Друзі, Сили спеціальних операцій та Служба безпеки України завдали удару по інфраструктурному об'єктові на території морського терміналу Усть-Луга в Ленінградській області Ерефії. За попередніми даними, було вражено установку з функціонування та перевалки газового конденсату, котра має потужність у майже сім мільйонів тонн на рік. Подивимось. Ну а у Новошахтинську на Ерефії внаслідок влучання безпілотників вже п'ятий день палає нафтопереробний завод. Як продовжує там горіти, ще одна зафільмовка на вашому екрані зараз з'явиться. Увага. Пані та панове, ранком понеділка в нашій етерній гостини радо запрошуємо президента Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків, українського авіатора, члена благодійного фонду «Об'єднані люди планети» Геннадій Хазан з нами. Пане Геннадію, бажаємо доброго ранку, раді бачити. Спасибі, що знаходите для нас час.
Дякую вам, дякую глядачам і слухачам вашого каналу, найкраще побажання і всім тим, хто готує вашу програму.
Ми традиційно з вами акцентуємо в наших бесідах увагу, в тому числі і на ефективній і стабільній роботі Сил оборони України, яка має і візуальне відображення, у тому числі в тих зафільмовках, які тільки що ми по глядацькій увазі демонстрували. Та і от стратегічна важливість цієї стабільності я вкотре хочу вас, пане Геннадію, попросити поділитися вашими думками на основі оцих от нових е, кадрів з Усть-Луги у тому числі.
Ну, хочу, по-перше, зазначити, що Усть-Луга, ви сказали, що була уражена установка, яка вироб, ну, має продуктивність, да, має, виробляє там вісім мільйонів, да, якщо я пам'ятаю добре, не забув ці цифри, але хочу трошечки вас поправити, яка виробляла.
Криогенна ця там. Угу. Угу. Давайте.
Ну, вона більше виробляти не буде.
Тут, тут, тут ви праві.
Вона, да, вона, я устал, я ухожу. Ну, от вона трошки змучена, і вона десь там пішла, і я думаю, що вона або на дуже довго пішла, або пішла назавжди. А з другої вашої зарисовки, що ви показали, є цікава інформація, я її вчора вечором отримав в, про Новошахтинськ, то що там горить, палає. Цікава річ, для гасіння цього заводу росіяни використали всю воду в, в, в найближчих містечках. І всі е, водоймища, які були там, головні, вони, вони осушили.
Угу. Осушили, так.
То тепер не тільки в Донецьку нету води, але і там. І, між іншим, я бачив одне відео там з рілсів, як один з мешканців Донецька ділився з, з людьми, зі світом, що він лайфхак придумав, що натягувати кульок на тарілочку, там він собі їв, а потім, щоб не мити тарілки, не треба було води, то з кульок стягуєш і можна викидати.
Угу.
Тобто кульки у них такі, ну я не скажу, що багаторазові, але такого величезного застосування. Я думаю, що в Новошахтинську та і в, в прилежних до цього містечках вони можуть ті донецькі лайфхаки використовувати. А хтось може мене звинуватити, що я зла людина, і при, коли розповідаю такі жахливі речі, я посміхаюся. Я ще стримую себе, щоб не ширше не посміхатися. Я просто, щоб, знаєте, ну, скорботи на моєму обличчю від тих новин в на Росії ніхто дійсно не, ніколи не отримує. І я тільки можу задавати питання таке риторичне. Чому так мало горить? Ну, чому так мало горить? Тому що мало би горить, горіти все в них, то, що взагалі е, піддається впливу, термічному впливу, і може, може загоріти. Щодо результатів подібної, подібної речі, те, що відбувається на Російській Федерації, ми бачимо відео, коли вже черги, кілометрові черги перед заправочними станціями, е, палива не вистачає. А я ще раз нагадаю, тому що забезпечення паливом армії йде в першу чергу за будь-що, а на, на остаточному принципу, як вони говорять, це йде забезпечення, ну, як вони, звичайного населення Російської Федерації і решта. В тому числі, ще раз нагадаю, що зараз, хто би що не казав, Росії жнива, їм паливо потрібно, соляра теж потрібно, і ми бачили на відео, які величезні корки витворюються з тірів, з вантажівок, які тем, теж потрібно паливо, а його чомусь немає. Плюс-мінус.
Ми з вами, у тому числі, пане Геннадію, обговорюємо і облаштунок справ на Ерефії з приводу от перспектив безпілотних систем та й ударних безпілотників у тому числі, і згадуємо знову ж таки у цьому контексті успішну і стабільну і системну роботу Сил оборони України та з приводу впливу на ці процеси. І якщо говорити про облаштунок справ станом на зараз, та от з Тієї ініціативи, пам'ятаєте, масштабування виробництва шахедів, ну як ударних безпілотників і ударних безпілотників такого е, типу, е, все ж таки ці плани, е, м'яко кажучи, е, Сили оборони України підкоригували, правильно?
Ну, так трішечки істотно підкоригували, хоча от я вчора е, з'явилися нові публікації лякаючих лякальщиків наших партнерів, тобто, ну, їхні видання, яких знов з'явилися цифри. Росіяни хочуть е, підняти кількість виробництва там у декілька разів. Ну, ну вони хочуть, вони мріють і вони... І далі що? Ну, вони хочуть, але хочуть, але не можуть. Да? Ну, от так воно і відбувається, але не можуть не через те, що там в них там нема можливості там виробничих, а через те, що українські безпілотники системним чином прилітають і знищують склади зберігання комплектуючих, прилітають, знищують склади зберігання вже готових шахедів. А хочу ще нагадати, було, було пару цікавих влучань, і я би сказав би шикарних влучань на місцях компактного зберігання на різних аеродромах, місцях запусків тих, наприклад, конкретно шахедів. І потім виявилося, що ну, пару сотень штук їм забракло пускати по Україні. Вони так мляво там по, по двадцять п'ять штук пускали по Україні, тому що, знаєте, а звідкіля взяться решті, якщо воно згоріло на місцях свого компактного зберігання. Тому українська армія вносить суттєві, суттєві коригування в бажання або побажання росіян завдавати більших ударів по території України. Тому вислови наших партнерів, журналістів, які працюють в таких поважних виданнях щодо нам знову треба боятися, я вважаю, що нам знову треба робити все для того, щоб допомагати Збройним силам України і допомагати нашій армії. Тому що, знаєте, є такий добрий вислів, що армія здатна виграти битву, а війну здатен виграти народ. І ми маємо завжди розуміти, що а, наша армія без нас, без українського народу, так само, як український народ без нашої армії, не, не одне ціле. Ми маємо бути одним тим цілим, одним таким засобом, який насправді знищить Ерефію і насправді ми врешті-решт маємо отримати перемогу. Оце перемога, це, це та гарантія української безпеки, безпеки держави, безпеки, безпеки кожного громадянина України в нашому, в нашому майбутньому. А решта то так, ну, такої. От решта то такої.
Пане Геннадію, ви один з тих, хто на українському телебаченні та демонструє ексклюзивно, буває, ті деталі від ворожих засобів ураження, та які...
Тут в мене багато їх є, в мене багато.
От, я, я, от, як, якщо ви прикладом, та, як...
Я вам тут покажу. Знаєте, воно летіло, але, а воно летіло, але не прилетіло.
О,
І воно так, воно змучено, воно нікуди не полетіло.
от так от.
І хлопці сказали, ми вам вишлемо, у вас буде там з, з номерами. Між іншим, з Елабуги. Е, от така це, це, от, це власне, звідтиля, і ну, воно, ну, воно змучено було сильно.
Угу.
І, а між іншим, хочу зазначити і показати цікаві речі, а це нова їхня система з навігації, я от, яку використовують Російська Федерація, і вони досить, ну, вважали, що ну, не буде протидії, тому що використовуються такі процесора, які працюють в можливостях з радіозавад.
Так. Угу.
Але от я тішуся, що летіли, летіли певні шахеди, і вони теж змучилися і нікуди не полетіли, тому що, ви знаєте, от я завжди говорю, я дуже тішився, тішусь, коли спілкувався вчора з нашими військовими, які, коли в розмові з якими казали, що системним чином знищуються повітряні цілі.
Угу.
Не то, що там хтось рекламує, от будуть винищувачі, антишахед і, і вирішення питання. Ні, виключно системна робота і використання різних типів озброєння. І антишахедів, і військово-повітряні сили України, і е, сили е, протиповітряної оборони, різноманітні засоби, малокаліберна зенітна артилерія, е, крупнокаліберні кулемети, е, там кулемети триста восьмого калібру. Тобто, коли використов... ми використовуємо е, повну гаму е, озброєння, які є, і засобів, які в нас сьогоднішній день стоять на озброєнні, тільки це гарантує досить високу якість і кількість знищених повітряних цілей. Тому зайвий раз хочу сказати всім глядачам, слухачам каналу, що виключно Збройні сили України можуть і, і робити того і роблять в величезній кількості тих інтрузів, які знаходяться в повітряному просторі України, нелегально, тому що вони там не мають права знаходитись, знищаться виключно через те, що використовується повна гама е, різноманітних типів озброєння. Тому нам своє робити і нищити клятого ворога. Ну, щоб вони всі повиздихували.
Про типи озброєння це буде фінальне питання, пане Геннадію. Перед цим, от щоб завершити цю компоненту нашого діалогу, я ще раз вас запитаю для ще раз усвідомлення. Знову ж таки, всі ці компоненти, які ви демонструєте, ну, в частині мікросхем, там отаких от е, пристроїв, які всередині знаходяться цих е, ударних безпілотників, левова пайка з них – це іншоземного виробництва. Правильно я розумію е, компоненти, ні?
Да, і ви знаєте, я, <clears throat> між іншим, вперше показав на вашому каналі. Я от одна із плат була з американським компонентом, да, Texas Instruments.
Угу. Ну, це, здається, навіть в нашому діалозі ви е, показали.
Да, це я показував, кажу, що різні різноманітні компоненти, між іншим, один з, от, наприклад, у цьому компоненту більше року, це плата, коли почали розмови, що росіяни можуть самі зробити, я, власне, це навів приклад, а вони плати такого рівня складності можуть робити?
Угу. Угу.
Ні, не можуть. Росія не в стані виготовити плати такого рівня. Це говорить про те, і я зробив приклад, власне, таким коментуючим коментаторам, да, в Україні, що росіяни зроблять все саме. Не зроблять, тому що в них дві ліві руки і високотехнологічні речі вони робити не можуть. А це означає, що вони будуть купувати десь на стороні по різних схемах для того, щоб завести компоненти на Російську Федерацію і спробувати там скручувати. Тому, знаєте, якщо буде перепона по потраплянню компонентів таких складних систем на територію Російської Федерації, ми створимо, або наші партнери створять, це зайвий раз буде доведено до того, що росіяни це від... зробити на території Російської Федерації не в стані. А це буде означати, що вони не зможуть забезпечити таку кількість, про яку би вони сильно дуже би хотіли, і якої, якими нас лякають.
Пане Геннадію, моє фінальне питання буде про чинним великим питанням нашої наступної зустрічі, бо етерна дисципліна вичерпала наш на сьогодні час, за який я вам традиційно щиросердно вдячний за те, що ви знаходите час і можливість інформувати нашу поглядацьку аудиторію, та ми можемо робити висновки за допомогою вашої аналітики. Ми вам бажаємо максимально спокійного дня.